Сань, а сколько вы берете за погонный метр запила под 45 градусов?
1000 гривень міліметр.
1000 гривен.
Міліметр погонний.
Мгм.
Це низ на ринку України, тому це граворочком проходимо, заповнюємо клей, все в нас добре.
Мгм. Не, ну я вижу, что все четко сделано, я готов платить такие деньги.
Файно.
У меня там еще 30 погонных метров надо сделать, да?
Мгм.
Вот эта часть суммы еще потом дам.
Ну так, там потрібно валізу я буду довести.
А, ну, что такое?
Ну, заказ поступив.
О! Дай Боже, дай Боже, Сашко. Що там?
Треба по 45.
Як завжди?
Запилити, так, як завжди. Як ти рахуєш?
Ну, в пісюнах.
В пісюнах? А ну, покажи на всю країну, які вони.
Раз, чотири, п'ять. Ну, один пісюн 40 гривень, тут 5 пісюнів, 200 гривень буде коштувати.
Слухай, ну добре, добре, да. Зараз.
Підійде?
Ну ти знаєш, дорого, дорого, ну але я знаю тебе як.
Саш, такі часи, друже, ну ти сам бачиш, що робиться. Хліб нарізний, все нарізне, все міряють окремо, тому.
Ну,
Ну,
типу, ладно, я там перепродам, щось трохи зароблю.
Да. Ну ти в обіді не будеш?
Піде?
Ні, мені все.
Ну таке, знаєш, я наступний раз подумаю, може, до других людей піду, ти ж знаєш, там один є.
Ну ти знаєш, якщо більше 10 пісюнів, ціна буде трошки менше.
О, ну тоді добре, там в мене є заказ на 30 метрів, міліметрів погони.
Так, сьогодні вечором все буде зроблено.
Все, добре.
Обняв, прижав, бережи себе.